Вітаю, церкву. Ми зараз приходимо, роздумуємо над пунктами нашого віровчення, короткого віровчення. І ми прийшли до четвертого розділу, який називається «Вчення про спасіння». І був вступ, і на сьогоднішній день, сьогодні ми пороздумуємо спільно про пункт, як звучить, він звучить як віра. І в нашому віровченні записано так. Віра. Для навернення грішника до Бога необхідна віра, яку дає людині Святий Дух через слухання проповіді або свідоцтва. І є послання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш, послання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш, і дії святих апостолів, 4 розділ, 4 вірш. І це віра, яка стосується в першу чергу вчення про спасіння і, відповідно, потім і нашого життя. Ось, знаєте, я, щоб якось краще розібратися і щоб було більш зрозумілим, я відкрив Євангельський словник біблійного богослів'я і поцікавився, як записано так, що ж таке віра. Бо ми можемо мати різні думки, а що ж таке віра. І там записано так. У Євангельському словнику біблійного богослів'я записано так. Віра, визнання, довіра і вірність стосовно кого-небудь або чого-небудь. Християни знаходять свою впевненість і надію в Богові, що розкрився через Ісуса Христа, і вигукують «Амінь» при цих особливих взаєминах з Богом у Святому Дусі через любов і послух, що виявляється в їхньому житті як учнів і служителів. Знаєте, от попередній, ця пісня, яка лунала перед тим, як я вийшов за кафедру, вона дуже якраз підкреслює третій рівень нашої віри як вірність. Але я би хотів би розділити от розуміння віри як на визнання, потім другий рівень віри нашої – це як довіра Господу, і третій рівень нашої віри як вірність. Ми дуже часто, на жаль, ми, коли роздумуємо про віру, ми зупиняємось просто на такому, знаєте, на знанні фактів, на знанні історичних фактів. І дуже часто люди, до яких ми запитуємо, чи ти віриш, вони відповідають так, вірую. Але якщо ми їх розпитаємо, що є для них їхня віра, зазвичай дуже часто це лунає просто як визнання історичних фактів. Або просто фактів. Чи віруєш ти в Бога? Вірую. Вірую в те, що Він є.
Чи віруєш ти в Ісуса Христа? Так, вірую. Вірую в те, що Він народився, вірую в те, що Він був розп'ятий на Голгофському хресті, вірую в те, що Він воскрес, вірую в те, що Він вознісся, вірую в історичні факти. Особливо, коли ці історичні факти пов'язані з нашим таким повсякденням, релігійним календарем, наприклад. Коли ми маємо на Різдво вихідні, звичайно, що більшість людей скаже: вірую в те, що Христос народився. Потім, коли ми на Пасху маємо вихідні, також релігійне свято велике, навіть на державному рівні. Чи віриш ти, що Він воскрес? Вірую, що Він воскрес. Але якщо лише на цьому наша віра зупиняється, якщо наша віра є лише такою, я хочу сказати вам, то у мене для вас погані новини. Цієї віри недостатньо, щоб бути спасеним. Наш пункт називається вчора вчення про спасіння. Це є основа, з цього починається наша віра. Але, на жаль, цього занадто мало. Або, на щастя, не знаю. Занадто мало для того, щоб бути спасеною людиною. Отже, це євангельський словник біблійного богослів'я говорить про наступний пункт. Довіра. О, тут починається вже дуже цікаво. Тут же починається цікаво. Основа нашої довіри є, звичайно, що віра в факти історичні, які сталися. Віра в Бога, в існування Бога. Віра в Христа як історичну особистість. І віра в ті події, які відбулися з Ним. Але наступне запитання до кожного з нас. А чи я довіряю? Чи я довіряю Богові? Чи я довіряю, вкладаю в Його руки своє життя тут на землі і своє існування у вічності? Коли я вірю, що Христос народився, помер і воскрес, і вознісся, і знаходиться по правиці Отця, що я довіряю своє спасіння в Його руки. Чи я намагаюся сам докласти якихось зусиль і сказати: Боже, подивися, я заслужив це. Або я починаю порівнювати себе з гіршими людьми, чим я. І казати: подивися, я кращий, як Путін, як Гітлер, як мій сусід, алкоголік Василь, як наркоман Іван, як блудниця якась Марія. Я кращий за них, як злодії, я кращий, як політики, Порошенко, Янукович, ще кого можна назвати, Байден. Я кращий за них. Але де тут є довіра? Довіра до справи спасіння, яку робить Бог. Немає тут цього. І якщо ви не вклали у вашу віру довіру на подвиг Христа, на Його життя, на Його смерть, на Його воскресіння, Не вклали в те, що Він сьогодні заступається за нас. Якщо ваше спасіння, воно не є в руках Божих, а в руках ваших, вас чекають велике розчарування. Для багатьох ще тут на землі, а для багатьох у вічності. Тому що вічність, вона для такої людини, вона страшна. Її чекає суд Божий, гнів Божий. Коли ми сподіваємось самі на себе, ми знецінюємо працю Божу, то, що робить Бог. І справжня віра, оцей наступний крок віри, наступний рівень віри, це коли ми повністю довіряємо Йому. Коли я молюся і кажу: Господи, я сьогодні в важких обставинах, але я знаю, що Ти можеш діяти в моєму житті. Коли я дивлюсь на себе і бачучи свою недосконалість, кажу: Господи, я недосконала людина, але Ти досконалий, Христос є досконалий, Його жертва є досконала, Його життя було досконалим. І Він зараз по правиці захищається за мене, заступається за мене. Коли я своє майбутнє і теперішнє віддаю в Божі руки, в цьому є довіра. І наступне – вірність. До речі, ця пісня, яка лунала останньою, вона дуже гарно підкреслює цю істину. Оцей аспект віри як вірність. Коли я залишаюся йому вірним, незалежно від будь-яких обставин. Коли голод, як читав брат Олександр, не вродила земля, фігове дерево не вродило, плодів землі немає, голод нас очікує. Але пророк говорить, я все одно буду вірити, я все одно надію маю в тобі. Як в цій пісні ми чули, я вірю в те, що ти можеш. Я вірю в те, що ти сильний. Я вірю, що ти можеш зберегти мене, спасти мене в складних обставинах життя. Але навіть якщо цього не станеться, я буду залишатись вірним. І це вже вищий рівень віри, який нам також необхідний. Без цього неможливе успішне християнське життя. Без цього неможливе зростання у вірі. Якщо ми дивимося на себе сьогодні і кажемо, я ще таке немовлятко. Але задайте собі запитання, чому ти духовне немовля? Можливо, ти очікуєш, що Бог буде робити завжди то, що хочеш ти. Можливо, ти очікуєш, що не будуть випробування в твоєму житті. Будуть випробування. Можливо, ти очікуєш, що твоє життя буде такою, знаєте, приємною казкою. Не буде життя приємною казкою. Життя буде сповнене випробувань. Життя буде сповнене викликів. Життя буде сповнене спокус.
Але кожного разу, коли ми виявляємо вірність, нашу віру у вірності, ми кожного разу знову піднімаємось на одну сходинку вище. Ми стаємо більш впевнені в Бозі. Не стільки в собі, скільки в Бозі. Наша віра, вона збільшується. Ми стаємо дорослими у вірі, чоловіками і жінками. Але якщо ж ми цього не робимо, ми далі залишаємось немовлятками. Я навіть не говорю про тих, що вірять просто в історичні факти. Ми так і не навчимося довіряти Богу. Ми так і не навчимося вірності. Я можу привести приклад от себе особисто. Я скільки себе пам'ятаю, от від маленького віку, я завжди вірив в існування Бога. Для мене такого питання не стояло завжди ніколи, чи Бог є. Завжди, від маленького віку я знав, що Бог є. Але чи був я спасеною людиною? Можливо, і серед нас сьогодні є люди, які знають, що Бог є. І я знав, що Бог є. Але цього занадто мало, щоб бути спасеним. Така віра, це дуже вона мізерна, дуже маленька. Вона важлива, як фундамент, але цього занадто мало. Я знав, що Бог є, і грішив. Я знав, що Він є, і блудив, при тому, що знав, що це його немило, і він ненавидить блуд. Я знав, що Він є, але я не хотів йому поклонятися так, як Він хоче. Я завжди шукав, знаєте, там, східні релігії, о, це так цікаво, на-на-на-на-на. Поклоняюся Богові. Нібито. Але справжня віра прийшла в моє життя, коли під час проповіді, і проповідь – це дуже важлива річ, коли ти чуєш Слово Боже. До речі, це проповідувала жінка на польській мові. Дивно так. І вона просто закликала. Вона розповідала ту історію, коли Пилат вивів Христа і Варавву. І казав, кого вам віддати? І натовп кричав, віддай нам Варавву, віддай нам вбивцю, а цього розіпни. Знаєте, тоді в моєму серці відбулася велика зміна, і в розумі. У мене було відчуття, що я в тому натовпі. Мені хотілося кричати, віддай Христа. І в той момент відбулася зміна в моєму серці, в моєму житті, в моєму розумі, в моєму всьому бутті. Я зрозумів, що я з цього моменту довіряю йому своє життя. Я буду служити так і поклонятися йому так, як він цього хоче, а не так, як я робив ці всі роки. Я буду тікати від гріха.
І розуміючи, що я недосконала людина, я зрозумів, що моє спасіння є в Його руках. І в цьому виявлялась моя довіра. І знаєте, багато разів я спотикався в своєму житті. Але слава Богу, я йому вдячний, що Він діяв Духом Святим в моєму серці. Що падаючи, я піднімався. Що згрішаючи, я каявся. Що відвертаючись якийсь мить від Нього, коли Він говорив до мене, я повертався до Нього. І в цьому виявлялася моя вірність Йому. І знаєте, часто ми думаємо, дивлячись там на служителя, ну що там вийшов там за кафедру, розповів пару слів, от все твоє служіння. Насправді ні. Життя служителя, воно дуже складне, в нього багато викликів. Життя служителя, воно по-особливому має виявляти оцей вищий рівень віри, яке називається вірність. Тож я закликаю сьогодні кожного з нас, якщо ви вірите в Бога і в Христа як просто історичний факт, у мене для вас погана новина, але завжди за поганою новиною є добра новина. Якщо ви віддаєте своє життя в руки Божі, якщо ви довіряєте Христу, ви отримуєте спасіння, ви отримуєте життя з Богом, ви отримуєте життя, сповнене дії Духа Святого. І продовжуючи такий шлях, ви навчитеся і вірності. Давайте помолимося. Святий Боже, ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, через якого ми віримо в Тебе. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, який діє в нас, який нас побуджує, який нам дорікає, коли ми згрішаємо, який дарує нам віру, який дарує нам силу жити життям християнина. Боже, благослови нас, тих, хто ще не довірив Тобі своє життя, довіритися. Допоможи нам, тим, хто довірився вже Тобі, бути вірними Тобі в будь-яких обставинах життя. Боже, і навіть якщо ми будемо падати і спотикатися, Боже, нехай буде виявлена наша вірність в тому, щоб ми піднімалися і йшли далі. Боже, нехай наша вірність виявляється й тоді, коли всі обставини навколо, вони будуть проти нас. Даруй нам з вірою і з відвагою сказати, навіть якщо ні, не станеться то, що я очікую, я буду залишатись вірним Тобі. І в цьому буде моя віра. Амінь.